Можу зробити, це читати з книжки, що я і робитиму. А якщо у вас, може, по ходу виникатимуть якісь запитання стосовно е, легких наркотиків, котрі чомусь анонсував видавець, чи е, якихось інших наркотиків, чи речовин, чи просто інші запитання, то ви можете мене запитувати, і я радо вам відповідатиму. Валентина двірничка, руда і ходяча біда. Вся побита артритом, худа і страшна з обличчя, люди кажуть, вона комунальне майно розкрадає, ще кажуть, алкоголічка. І безцільно клясти і врочити має звичку. Сміттєпроводу ключниця, хоронителька гаражів, у під'їзді плекає грибки і запахи неприємні. Невідомо, чи хоч хтось колись з нею разом жив, але коли уночі особливо темно, Валентина виє і плаче на тисячі голосів. Діти зводять її на кпини, ряба, кирпата, непомита, відлюдькувата, а вона ж акуратно береже в підвалі скарби свої. Мітли, палі, лопати, котрі мешканцям за потреби видає безоплатно, якщо зранку постукати в її восьму однокімнатну. І лише коли в сутінках світлий дощ випада, і нікого в дворі немає, крім авт і дерев, і крухів, і парує вогка земля, і дзвенить небесна вода, Валентина виходить і довго стоїть одна, а тоді злітає, розвівши покрючені руки, і шугає над містом, над чужими дворами, де вона не була, де ніколи не прибирала. І в цій миті нею бути хотів би кожен, і ми всі намагалися, але ніхто не може. Я, я насправді все-таки розкажу. Значить, книжка «Знеболювальне і снодійне» містить е, три розділи. І перший називається, відповідно, «Знеболювальне», і це соціальна лірика, якщо ми можемо її так назвати. А розділ «Снодійне» містить лірику особисту, не в плані там інтимну, але особисту, тим чи іншим чином. А третій розділ, котрий називається «Препарати для додаткової стимуляції серця», да, здається так, містить переклади, власне, з авторів, котрі мені близькі, в основному це переклади російської авторки Марії Галіної. Колись я... Зараз ми проходимося по розділу е, «Знеболювальне». Колись я точно знав більше, аніж тепер. Колись я просто міг не могти взагалі нічого, колись я був корабель, літак, піонер, я виглядав на убогого чи сліпого, оголювався на пляжі, обговорював Бога. Я щось на себе прийняв, про що не просив. Я винен собі за щось, чого не позичив, мені бракує тепер постійно часу і сил, я світло колись таке у собі носив, котрого, здається, не дозволяє звичай.
І от що я думаю. Все, що зникає з нас, коли ми стаємо прийнятні і зрозумілі, десь має лишатися. Як золотий запас, як еталонний метр, як минулий час, як хвиля, котра передує наступній хвилі. І коли тобі звідусіль кричать «не впади», коли тобі в руки дають не зброю, а одразу синицю, коли ти на вісімдесят відсотків складаєшся із води, коли твій дух важить двадцять одну одиницю, коли ти вже напевне не помер молодим, потрібно зникнути, розчинитися, зупинитись. Так як зникає над травою туман, так як розчиняються видихи у тумані, так як дощ, котрий народжується в океані, повертається, зникаючи в океан. І тоді ти потрапиш туди, де всі, хто зумів позбутися світу цього і прорости у нього, зустрічаються і зустрічають усміхнені. Кожен новий приплив. І кожен з них легко відмовляється від усього, про що не просив. Оголюється на пляжі, обговорює Бога. Розчавлені на асфальті, абрикоси не проростуть в вогкому нервовому тілі міського літа. Ніхто їх не з'їсть. В їхню жовту підгнилу суть, по суті, нічого доброго Богом не влито, і абрикоси шепочуть. В усіх світах, в коротких і безнадійних наших життях, в очікуванні на осені, жовту одіж, в рішеннях про злиття, купівлю і продаж під час побачень, у випадкових пригодах,
Шановні видавці, зверніть увагу на одному стенді можна купити кушетка з візитівкою і кредитною карткою на ім'я Дмитенко.
у внутрішніх водах і будь-яких інших водах, у подорожах, на вокзалах, у літаках, в ті ночі, коли розбрідаємося подвоє, і в полі, де теж, як відомо, один абрикос не воїн, в ліжках і мріях, в липких та безплідних снах нами керує страх.
Якщо можливо, піднесіть, будь ласка, нагору комітет.
А все найкраще у світі – руді жінки, чоловічі лікті, дитячі вицвілі влітку вії, великі дзеркала і балетні станки, середземноморські пляжі, сліпі надії, зручні черевики, сонячні ранки, зимні ставки, страхом оповите, насвітиться і не гріє.
Шановні люди і гості, на одному стенді була залишена кушетка з візитівкою і кредиткою на ім'я Давиденко. Велике прохання піднести нагору комітет.
І соком серпень бризкає на всі біч, і черешки обриває м'яка вага, як серця обриває любов чудна.
Дуже дякую.
І, не сягаючи більше асфальту і трави узбіч, абрикоси нескінченно летять у серпневу ніч, і страх зникає, бо ніч ця не має дна. Вибачте, ця жінка мені трошки заважала. Діду, прийом. Я виросла, дістаю до педалей і легко орієнтуюсь по моху в хащах нічного саду. Їжджу на автоматі нашим зрадила ідеалам, мені вже не так цікаво, що же там далі. Тим більше, що стільки із того далі тепер позаду.
В шахи не граю. Все ще не вивчила поіменно всіх бородатих гуру твого наукового комунізму, не народила, не зустріла справжнього мена, стріляла в публічному місці, падала п'яна в сену, нічим пишатись, все радше із списку різне. А тепер розслабився. Всі навколо дорослі, нікому нічого не винні, ані трохи не діти, все робимо швидко і не навзаєм, постійно не вистачає на щось, без чого ніяк не можна радіти, втім, там, де ти зараз є, ти значно краще знаєш, що таке немає часу і що часу взагалі немає. Мама не вийшла заміж, і в мене все та ж освіта, курим удвох на балконі і їздим часом за місто, я засинаю без казок і платівок. Але на початку літа прокидаюся часто і захлинаюся від повітря, світла і світу, цього прекрасного світу, котрий неясно з чим їсти. Так, якщо тут є противники ненормативної лексики або діти до шістнадцяти років, їм потрібно затулити е, рука, руки вухами, ні, вуха руками. Кіт у чоботях. Це мої поля і мої сади. Це мої фортеці у далині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині. При дорозі яблуні і айва, зеленіє хміль, зріє виноград, все моє. Трава у траві мишва, а над нею мат польових бригад. Мій чумацький шлях і в могилах прах. Сорок сім чудес, всі АЕС і ГЕС, дим вогнів в лісах і кадил в церквах, і туман увесь, і зозари плес. Це мої комбайни і трактори. Фабрик чорний піт і лихоманка жнив сутінки зійдуть на мої двори, і мої жінки заведуть там спів. Це мої кордони і наркота, це мої наливки і самогон, це мої сини в теплих животах достигають в мріях про закордон. Мої божевільні від дня до дня восхваляють Господове ім'я, це моя країна. І вся хуйня в цій країні також лише моя. То чого ж ти хочеш, безжальний світ? Що ж мене висмоктуєш у журбі, я і певний брід, і смачний обід, і жінок, і рибу віддав тобі. Розтисни кулак, напрямок чи знак проміняй на все неземне і земне, де ховаєш ту, котра просто так, без мого усього, прийме мене. Ти ще такий живий, ніби теплий звір. Не переходь межу, не здавай, не вір, світ не лише множина із безглуздих втрат або осмислених, тож безнадійних дій. Ні, ти нікуди не зникнеш у двадцять п'ять. Не засинай так швидко, краще сядь і дослухайся в ніч, поки інші сплять. Може, ти втратиш теперішній фокус часу і подій та залишишся той самий. В світі і правда нема недоречних зим. І якщо захоче, то кожен матиме дім, рибу злапає в ставку і фею в нічному лісі, і якщо ти тут, то ти вже його заслужив, світ пароплавів, оленів та орлів, світ, у якому тобі завжди добре і завжди сім, чи принаймні вісім.
Ти ще такий цілий, як горіх чи плід. Що тебе надіб'є, чим відгородить від краю, де ти король, чарівник і воїн? Знаєш, якщо приходиш туди один, обов'язково чекає на тебе невтомний кінь. А якщо не сам, то буде у тебе син, або, може, двоє. Поки ти ще не взнав нездоланний страх, поки ніхто не помер в тебе на руках, поки дихання не спинялось від передозу, запам'ятай ці сутінки голубі, подушку м'яту заїду на губі, все, що в тобі, залишиться у тобі, інше поза. Я там була, і я знаю, про що кажу. Чуєш? Не вір, не пускай, не здавай межу. Груші від сонця соком налиті, груші як груди, пружні, великі, жовті як літо, губляться в літі, дряпані литки, дитячі лікті, іржа роз'їдає велосипеди і плавляться в ґрунті глибинні руди, Бог розтікається жовтим медом, Богові солодко, він усюди. Зараз знову треба закрити вуха противникам ненормативної лексики, і це буде текст, котрий, власне, дав, так сталося, що дав назву книжці. З міста, котре ніколи не дає тобі спати, пестить тебе так солодко, чавить так безнадійно, друзі просили різне. Соуси, фотоапарати, косметику, якусь мозаїку пиздувату, телефони, насіння, кеди, і тільки Катя попросила знеболювальне і снодійне. Господи, проведи нас в Бруклін без джі пі еса. Перепиши нам візи з кончених на постійні, я би здала їй всіх борделів і барів адреси, я привезла б їй чайку чи чорношкіру принцесу, але вона просила знеболювальне і снодійне. Всі трудові мігранти, бляді, стипендіати, менеджери і няньки, бабці, діаспорійні, всі, хто сюди припхався в радості помирати, потерпають від болю і моляться на ніч матом, запивають знеболювальне, марячи про снодійне. Катю, над океаном ніч заплутує сіті. На найдальшому стріті, в найбруднішому барі нудить іще до того, як замовив і випив. Всім нам болить так само, тобі і мені, і дітям рибалок із Чайнатауну, котрі не сплять, щоб ловити свіжі морепродукти для досвітніх базарів. Щось ніяк не закінчується печальна секція знеболювальна, але ладно, ми дотерпимо. Він забирає її о третій. Вона в зеленому. Дотики випадкові спалахують, ніби іскри між рукавами, і сонце прямо над ними, і ллється крізь дах засклений після довгого січня в лютому вже шалене, ніби потік між високими берегами.
День зсередини блакитний і білий. Очікування у нього в колінах, про що він думає? Про її запахи, плечі, зап'ястя. Вона весь час стягає сукню понижче, ніби дитина. А сукня розтягується на грудях, і вони сміються постійно, авансом ковтаючи примітивне щастя залишатися поруч. Він помічає лише червоне. Її помаду і нігті, знаки заборон і обмежень, датчик рембенів, чоботи жінки на переході, котра стоїть і вагається. Чи чекати, чи бігти, притискаючи пальто до себе на вітрі ліктями, коли Ауді вилітає на переріз Тойоті. Краплі скла блакитні і білі. Ніби припливу бризки вибухають навколо них і сягають самого серця, і все стається настільки повільно і так невимовно близько, і вона тонка і легка склом і зимовим світлом пронизана, ніби все ще сміється. Він встигає подумати: Господи, прослідкуй, щоб лише дорослі. І побачити, як сполохана зграя чорними цятками наповнює небо рясно, і як танцюють, сплітаються у повітрі яскраві пасма її волосся. І все те життя, котре із ними не відбулося, відбувається одночасно. Дівчинка жирна у роздягальні в басейні, б'є себе феном по голові і ковтає соплі разом з водою, хлорованою, несоленою. Коси заплутані, довгі, вони намокли, коси не сохнуть. Інших засмаглі зграйки, гострі у них коліна і пальці сильні, стрижки короткі і кольорові майки. Вони щипаються і ржуть з неї по-дебільному. Тато чекає на дворі і злий, як сука. Дівчинці десять, і вона б'є себе феном, бо бути нею така невимовна мука, і бо потреба в любові така ж щоденна, як сніданок, і школа, і хлорка в слині. І нікуди бігти, тато стоїть на дворі. Дівчинці хочеться якось перетворитись на світло синє і витекти через стічну решітку у тепле море, вилетіти через матові скла квадрати, туди, де вода поглинула маму і тата, і де теплий тренер буде за руку тримати. Минаючи місто, де його не шукали, ходять циклони і фронти атмосферні, каравани прозорі і кораблі летючі. Ходять варвари і вандали, нічні шакали і поїзди безкінечних повернень міжнародних сполучень. За номером, на який вона не дзвонила, можна придбати золоті годинники, компаси і робочу в хорошому стані автоматичну зброю, платівки, парфуми, напої, килим з рабату, заспокійливі краплі, забронювати кімнату на одну, дві чи три, але не більше ночі, або замовити кілька ночей з собою. На питання, котрих вона не поставила, відповідей немає. Шляхи, якими він відступав, недостойні документації, і нитка між ними, тонка, прозора, ніяк не рветься. Місто, де його не шукали, лежить у полях безкраїх. Шакали і варвари здають свою варту ввечері, циклони і привиди вранці, але бойові загони не перешкоджають поїздам безкінечних сполучень від одного до іншого серця.
І тут ми плавно переходимо в таку лірику-лірику в розділ «Снодійне». Ті, що бачили їх разом, бачили більше, ніж є насправді. І не лише в ті дні, але також назавжди по тому бачили, як сплітаються над міськими заторами хвилі радіо, чи як пече спека з горища стікає по стінах дому, як своїх обирає смерть, як проростає у тіло невиліковна втома, бачили і самі були від того не раді. Перетворювалися на змій, ті, що з'їли із ними з одної долоні літа, забивалися між каміння, щоб позбутись, щоби більше не знати, як в повітрі на видиху здригаються ранні прозорі квіти, як між ними двома постійно курсує приватний маленький вітер, переносячи волосинки, запахи, краплі слини і залишаючи їх блищати в них на шкірі, невидимі для великого світу. Ті, до кого він тоді говорив, переважно ставали потім птахами. В невагомості розгортали потужні крила, назавжди замовкаючи на півслові. Хто торкнувся її випадково, починав уві сні ходити просмаленими дахами чи стежками до темних рік, щоби знайти і проковтнути мушлю чи камінь, і носити в собі як додатковий вантаж любові. Завмирали припливи. Зірки у денному небі ставали видимі, наче доводячи, що тонкого небесного світла ніколи не забагато. Зморені очікуванням безнадійні помирали, легко, як пташенята. І немовлята народжувалися, маючи на собі знаки радості і удачі, і одразу сміялися. І ніхто не знав, як спинити це, як їх вполювати з тих, хто бачив разом їх. Ну бо хто їх насправді бачив? Перед ким і за що вони мусять відповідати? Всі вони залишаються, жоден іще не йшов. Жоден не виводиться з організму, як найгірший токсин, на лопатці в неї метелик, на животі застарілий шов, шрам від апендициту, і вся вона, як бурштин, у якому завмерли чорні комахи їх дотиків і розмов. Все, що з нею ставалося, заднє сидіння авт і світлі аеропорти, теплі каюти і місця при проході або коло вікна, всі готельні кімнати і кухні найменших в світі квартир, всі номери, адреси, відбитки пальців, погляди, імена, все в ній в'язне, як піна, не хоче ніяк зійти. Серце її, діамантове коліща, затиснуте з всіх боків досконалими механізмами пам'яті і часу, б'ється, як пташка, душа її квола серед стін голосів і зізнань або зазіхань, ніби замкнена на іржавий засув. Усіма, хто кохав її, снив нею, торкався її, хотів, зневажав її, залишав, словом, тими, хто з нею був. Літня ніч приносить полегкість та нерозраду нічним містам, матерям і невротикам, паркувальникам, виснаженим теплом, воїнам печалі, полеглим без ліку і без потреби. І коли вона спить, її пальці тонкі торкаються шиї там, де пульсує живе і ніжне артерії джерело, щоб роздерти, випустити, звільнити місце для себе.
Стільки всього поглинає любов. Жирна і ласа зелена гусінь, а іноді жінка проходить повз і дивиться, ніби зараз вкусить. В неї в руках голубий футляр, в неї волосся зібране дулею, серед міських знавіснілих пар жінка сама, і її це муляє. Що їй це літо без берегів? Ніби подрібнене скло, напряжна жінка, годуючи голубів чи роздягаючи верх на пляжі, жінка, злітаючи стрімголов або втискаючись в сині мешти, думає, стільки всього любов, що може вже і її нарешті. Що він їй розкаже про ті непрості часи, полювання на засоби забезпечення радості та краси, ми, кохана, минули міста, береги, ліси, привидів та звірів, і наблизились врешті туди, не знаю куди, і нам часом бракувало їжі або води та ніколи снаги і віри. Що вона відповість йому? Що була одна безнадійна, як біла стіна, надійна його спина, що наткала і вишила кілометри рядна, як до дня вінчання, що тримала двері замкнені уночі, що чистила його зброю, гострила його мечі, що дичина запікається у печі, ніби кров на рані. І це все безперечно правда. Бо тільки так ми себе захищаємо від пристрастей і атак наших бісів приватних, знесилених вже бідак молодості і шалу. Тож вони сидять при столі, до руки рука, і між ними довіра і спокій, і ніч така, що в серця їм темрява літня, трепетна і в'язка, заплива безжально. І вона забуває того, хто ходив як тать, що від його шкіри губи печуть, гірчать, від котрого не вберегли сорок п'ять заклять і душі судоми, а він забуває ту, що колись подала води і не залишала на одежі і тілі його слідів, і шепотіла млосно: «Я буду твоя завжди і не розкажу нікому». Ніжність – прозорий, беззахисний бог дрібниць. Крихітний ембріон у горлі між виголосом і вдихом, ніжність, коли уночі з чужої квартири ніяк не знаходиш вихід і дослухаєшся обережно, хто тут де дихає. Ніжність в тобі живе і тебе ж і їсть, по собі не лишає ніц. Ніжність – поламані промені в склянці, де лайм і коктейльний лід, ніжність – це коли відстані починають ділитися тільки на до і від, коли заворожено дивишся, як він спить до самого ранку, ніжність, коли зимою на губах від поцілунків ранки залишають в гігієнічній помаді кривавий слід. Ніжність – приглушене тепле світло готельних спалень, затиснених в кулаці льодяників, кольорове скло, ніжність – це коли мастить тобі тату на потилиці п'яний, кремом дешевим від сепсису і запалень і дує, щоб не пекло. Ніжність, коли впізнаєш шелест шин авта серед міської тиші, зморщений слід від резинки на животі, на плечі, непомітний прищик, ніжність – рандомний і безглуздий набір деталей, перепустка в щось, що може статися далі або статися ближче.
Мені тут все-таки якось трошки стрьомно без модератора, тому якщо у вас раптом є запитання, то ви їх ставте, ставте. Я проходив горн, що блює піною, з якої народжуються потвори. Я вітри тепер впізнаю спиною і на смак впізнаю кожне інше море. Це до мене тепле каміння говорить. Я ношу в собі воду і сіль. Екватор замикається десь у мене між ребер. Я дізнався, як щодня помирати. Звідусіль приймаю координати, але всі ефіри мовчать про тебе. Десь завжди є берег наступний, мила. Бережи себе, ким би ти не снила, пам'ятай завжди, де Харибда й Сцила, Сомалі і Чилі, де в портах чекають на тебе зваби, де солдати рому і хитрі баби, де похованих з миром жруть одразу разом з пристрастями і заразами голубі безокі глибинні краби. Якби вмів, то вибрав би я не знати сьомі небеса і вали дев'яті, як в легенях гойдаються темні сіті, як співають, вмираючи, чорні дівчата, вірні, юні і працьовиті. Але кожна наступна примхлива хвиля може шлях вказати до тебе, мила. І скеровуючись усе далі і далі, де твої, либонь, не сягають чари, опираюся кожній зустрічній силі і ходжу довкола своєї печалі. Це був текст, в якому критично велика кількість літер «Р», котрої я не вимовляю. А потім запахли липи. Тоді він і зник. Без попередження, як батько, остаточно, як хрест згори, слухавку весь час піднімав чужий чоловік і їй вибачливо говорив утішні слова. Або ще часом там просто шуміла трава і щось між собою терли сухі запальні вітри. І вона собі думала, що ж, те все, що було у нас, невідворотне, пекуче, не світить йому ні з ким, тож він, певне, спершу буде весело гаяти час, ковтатиме тихі ночі, гортатиме тижні чужих портів, збиратиме риб'ячі тіні і сміх чужих дітлахів, а потім з'явиться знову, тихо і без вогню, як дим. А він собі думав, засинаючи серед овочів чи незнайомих тіл, це ж відколи сонце сідає і допоки воно встає, ми з нею можемо бачити відблиск одних і тих же світил. Десь там коси течуть їй на плечі, як теплий мед, а десь тут стільки напрямків, і кожен із них вперед, і разом усе це щастя, цілісне, неподільне моє. Порожнеча ще дозріє, ще набрякне.
Коли у мене рвуться намисти і браслети, коли мені в айподі сідає батарея, коли нема курити, я згадую тебе, ти ніяк не допоможеш, та згадую тебе я. На дворі досить тепло, я відпускаю коси, роблюся непомітна, прозора, ніби фея, виконую бажання, чеклую, але досі буваю неуважна і згадую тебе я. Коли до мене липне паскудна ностальгія, пролазить скрізь без мила, тримається без клею, я ні за чим не плачу, я ні про що не мрію, але не виправ промені сонця, як голки, дірявлять міську блакить. Він одягається і сідає на підвіконня. Вікна у нього виходять у зелень лип. Липи тепер доцвіли і стоять знесилені, вона видихає глибоко, чи то схлип, чи то стогін, змушує його знов роздивлятись засмаглі вигани і згадувати, через що він саме на ній залип. Стільки історій і ходить собі сама, носить у одязі запах чужих кімнат ще, присмак чужих зізнань. Взагалі вона ніби цілющі ліки, котрі слід вживати наче, ненависні гіркі, і він тихо встає з вікна, хай би вона не прокидалася краще. Над її волоссям гойдаються духи сну, схиляються феї та мертві лицарі відчайдушні приблуди. Він іде на кухню, ніби холодна течія тягне його по дну. Варить дві чашки кави, думає, переливає в одну і випиває. Вона прокидається, нічого у них не буде. Дорога випадкова служба, якесь таксі. Я не маю вашої картки чи знижки, але незважаючи навіть на те, що так роблять всі, бо життя загалом передбачуване і мале, та мені неймовірно зле. І неважливо врешті, що всі, хто за двадцять п'ять, засинають одразу, або лиш вдають, що сплять у краю самоти, ухопившись за ковдри край. Ніби якщо ти сам, то ти вже сам назавжди. Ніби все відбулося, тому якщо хочеш, іди або спи і не заважай. Залишатись чужими – безпечний і певний шлях. Безкінечно далекі і теплі, в таких ночах ми вже вкотре ділимо подушку, ліжко, дім. Ми не будемо друзями, ми не будемо більше так. Хай нас хтось пробачить, хай хтось тільки дасть нам знак, як прожити із цим усім. Оператор безжальний, злий, що єднає нас. Ми майстри і магістри в досвідах забувань, нас не робить ближчими кожен наступний раз. Розділити безсоння – це допуск за певну грань, розділити ж сон – це лише розділити час. Тож, допоки він спить або тільки вдає, що спить, заберіть мене звідси. Приїдьте і заберіть. Дякую.
Так, знову закривають вуха противники ненормативної лекції неповнолітні діти. У тебе ніколи немає часу, а у мене немає води і паперу. Підкажи ще, кого не згадали ми всує, коли віддалялися, так як тепер, коли всі наші мрії хуйова омана, а всі наші дні намагання забути і здихаючи.